Це була якби соломинка для мого спасіння, тому що я більше не знала, куди звертатися і що робити. Я колола собі знеболююче і йшла в салон. На кровать, з кроваті розминку, після розминки на Е п'яту. Через три місяці після початку занять я змогла обходитися без палички. Я такого стану ніколи не відчувала раніше взагалі. Я чесна, я просто вами восхищена. Ну, трошки якби предісторії. На момент війни я оказалася в Німеччині. Була дуже стресова ситуація, в мене піднявся тиск, я визвала швидку, була в клініці троє суток. Тиск мені нормалізували, але я не змогла стати на ноги, просто мені пекло огнем. Я, звичайно, говорила лікарям, ну, лікарі виписали додому і сказали, що потім, потім. Дали мені ролатор, візок такий, яким їдеш і спираєшся на нього, і є можливість сісти. Пекло огнем оці дві частини тіла. Верхня частина стопи, одна і друга нога. Ця, ця печія не знімалась ніякими знеболюючими, бо я сама медсестра, тому я робила сама собі і вколи, і таблетки шукала, з України передавали, і дзвонила своїм лікарям знайомим в Україну, що можна, всі рекомендації я якби виконувала і старалася зробити, але нічого не допомагало. Я була шість місяців в Німеччині, ходила з цим ролатором. Мене направили там ще в клініку хребта, так по переводу сказати. Там мені рекомендували підготовку вже до операції, назначили були К Т, і мені треба було три місяці чекати, коли його зроблять, і вже тоді вирішувати, яку операцію робити, чи там е, фіксатор в шию вставляти, чи диски міняти, і так само з позвоночником. За ноги взагалі ніхто нічого, треба чекати, воно все пройде. Але тут з'явилася ситуація, виїхати мені віддали паспорт, і я поїхала додому. Ну, я, звичайно, звернулася до своїх лікарів в обласну лікарню, до самих хороших, до самих знаменитих. Я пролікувалася в обласній лікарні, прокапалася, в общем, масу теж всього прокапали і пролікували, і в хорошу копійку це влилося. Скажу, що майже кровать обійшлася. <laughs> Тому в останній день, коли я йшла на фізпроцедури в обласну лікарню, я спитала старшу медсестру фізкабінету, кажу, бо це була остання процедура, і питаю неї, може ще що можна зробити. А, що, бо, кажу, боль не ушла, мені нічого не полегшало, я ходжу з цими двома подлокотниками, бо тут а, тротуари такі, що цим візком, mm. ролатором не поїдеш, вже з подлокотниками ходила. І вона говорить, що в нас уже, ну, ви все пройшли, треба ждати, треба ждати. А між прочим, знаєте, що мені тут дала сусідка Запрошення в Нуга Бест, там в них є якийсь масажер для ног. Може б ви попробували, кажуть, дуже допомагає. Я це запрошення взяла і тут же їдучи, їхала додому з лікарні, побачила, це мені було по дорозі, зійшла і зразу зайшла в салон Нуга Бест, там у нас на чулочки. Мене дівчата зустріли, побачили, що я з цими подлокотниками, звісно, і зразу даже поставили мене, щоб я попробувала. Я попробувала на неї стати, але мені настільки було боляче і пекло, що я просто постояла, подержалась, і вони сказали, це рано ще для вас, це рано, будемо прогрівати там все. Але це була якби соломинка для мого спасіння, тому що я більше не знала, куди звертатися і що робити. Я поробила всю діагностику, всі ось К Т, все, там в кожному відділі хребта свої проблеми. Але я лікаря питала, кажу, а що з хребтом? Вона каже, та по хребту все нормально, у вас там, значить, це отложення солей, це типа подагри, хоча аналізи на подагру не показують, мочова кислота в нормі. Вона каже, це вона там застряла, не може вийти, і треба час, щоб вона звідти вивелася, значить. То назначили на три місяці лікування, по дванадцять таблеток. В общем, лікування на місяць таблетизоване займало чотирнадцять тисяч в мене, це не мало, не багато. Ну, я почала ходити в салон. Скажу, що нелегко мені було ходити. Я колола собі знеболююче і йшла в салон. Я проходила буквально тиждень, і там було, да, п'ятого марта я прийшла, була розпродажа товарів по зниженим цінам, і я купила собі пов'язку. Думаю, попробую. Зір дуже падав, я колись носила очки до Германії одиничку, вже трійку нос, почала носити, і то погано бачу. І я взяла цю пов'язку собі, почала в ній спати і просто побачила концентрацію зору. Uh-huh. От стала якась концентрація, я почала бачити в телефоні краще і з очками. І потім була платформа. Я купила платформу додому, бо я зрозуміла, що якщо займатися, то треба в домашніх умовах, щоб відновити щось, бо прийти і п'ять минут потоптатися і стільки сил потратити, це не дасть мені нічого. Я купила платформу і почала займатися вдома. Так як, ну, навчили дівчата, потім лікар Голод приїжджав. Я пішла на консультацію до нього, він мені подробно все розписав, як займатися на платформі. На той момент я вже придбала собі кровать.
Ковер мені розписали все, і я старалася його виконати по максимуму, навіть трошки і більше. В той час я ж не працювала, сама вдома, ніхто мені не мішає, нікому я. То в мене так, вранці встала на кровать, з кроваті розминку, після розминки на Е п'яту. Два місяці я, мабуть, з цих кровать, массажер, килим, я відчувала, що коли я стаю на ці йожики, мене оця печія почала уходити дійсно. Мені як знеболення робилося, мені не так боліло. Через три місяці після початку занять я змогла обходитися без палички. Я ходила ще дуже довго з двома, потім з одною тільки, а потім ходила з скандинавськими паличками, коли я йшла на вулицю, мені так було легше.
Мгм. Мгм. Мгм.
А, а потім вже повністю, десь через три місяці повністю я відказалась і змогла вже по лестниці підніматися без е, опори, тому що сходити якось ще було легше, а піднятися це просто невиносимо.
Мгм.
Через півроку я почувствувала е, прилив сили. Я була така настільки виснажена оцією печією, що просто, ну, це я такого стану ніколи не відчувала раніше взагалі.
Мгм.
А це я почувствувала, що от вертаються якби сили наповнення.
Мгм.
І я вже вільніше могла ходити, вже, вже не дивилася на кожну виямочку, як нога стане і все.
Мгм.
І перестала ця печія, коліна перестали боліти, спина трохи вже. І тут їду в тролейбусі, бачу повідомлення, ну, в групі по Нугабест, що потрібно адміністратор. Ну, слава Богу, і дякуючи вашій підтримці, е, ну, я працюю в Нугабест. Перша неділя була дуже, знаєте, така і емоційно напружена, і це новшество для ніг, бо я ж вдома три рази в день все одно його все робила обов'язково. Але зараз ось уже майже місяць, да, я відчуваю, що, ну, мої ноги бігають у всякому разі, да, можу.
Я можу, да?
Я чомусь собі так, ну, щось для мене так відложилося, думаю, надо сто років. Моя мама прожила дев'яносто один без, нога, без кераміки, значить, я можу більше.
Я можу більше.
Після припікання ушла оця скутість така вранішня, скажу.
Мгм.
І я просто заснула після цього припікання, я ж прийшла в роботи, з роботи в п'ятницю, зробила це припікання, і я заснула, я ніколи, я взагалі не пам'ятаю по життю, щоб я спала отак, лягла і вранці встала. Тому що я медсестра, більшість ночі робила, і потім, ну, сон такий, розмитий завжди. Це через півтори-дві години я завжди просинаюся. А тут я вранці встаю, дивлюсь на годинник пів восьмої. Думаю, мабуть, батарейка стала.
Пішла, в мобільник взяла, ні, пів восьмої, дивлюсь на вулицю, люди ходять. Я була настільки здивована сама, що це я проспала, навіть не піднялася ні разу, що мені не повірилось. Ну, думаю, може, це я перестаралась, втомилась, це ж тиждень працювала, да.
Співпало.
Але в суботу я знову так зробила, ж на ніч, ну я в суботу три рази робила це прижигання по сто раз. І зараз ось уже після цього я сплю набагато краще. Буває, один раз просинаюсь, буває, не просинаюся. Дякую Богу, дякую вам. То, що ви вкладаєте в розум оцих пожилих людей, вибачте мені, не одна медицина цього не зробить. А тут дійсно фізіологічно об'ясняється, як діє це на організм. І для мене, як для медсестри, я вам низько вклоняюсь. Я чесна, я просто вами восхищена від себе і як вообще від <laughs> людини, яка проробила все життя в стаціонарі в медицині. Це просто, ну, кладість здоров'я, дійсно, але це не то, що дивитися на нього треба, це треба працювати.
Займатися.
Це треба зрозуміти, що треба самому працювати на ньому. Бо е, прийти і тридцять хвилин тільки полежати, це, звичайно, нічого не дасть. Тому я бажаю кожному українцю, хто має потребу зараз в здоров'ї і хто ще здоровий, тим краще, придбати собі і кровать, і матрас, і масажер. І це оздоровлення дійсно для всієї родини, для всієї сім'ї. Я перейшла тільки на кераміку, я нічого не приймала, мої аналізи вирівнялися, всі печіночні проби, всі воспалітельні оці, во, ем, ревматоїдний фактор тільки ще залишився, був шістдесят вісім, став двадцять вісім.
Угу.
Оце, ну я вже три місяці як не здавала, вже піду, подивлюся, що.
Угу. Ну.
А так всі аналізи вирівнялися, холестерини, все прийшло до норми. Ну і я ж чувствую себе чоловіком, а не немощною людиною.